Також розважали дітей у Заболотцівській громаді. Тут для малечі влаштували лялькову виставу. Більше інформації у сюжеті. У приміщенні бібліотеки села Заболотці відбулася лялькова вистава «Сонечко для Квакулі». Цього разу завітали на виставу вихованці Заболотцівського закладу дошкільної освіти разом з вихователями.
Люба квіточко, скажи, де сховалося сонечко?
Там за хмаркою ще спить, умилося дощиком.
Може, воно проснеться за мить?
Сонечку треба теж відпочить. Ранку чекайте, малята.
А ти, квітко сонячна, квітко чарівна, ти забрала в себе сонечка світла і тепла?
Так, воно проміннячком обігріло все, і мою голівоньку, і серденько моє.
Варто подякувати за чудову виставу лялькарям Богдані Шикоряк, Дарині Балацькій, Мар'яні Баняс, Марії Джаз. Постановником даної вистави є Ольга Місюра.
Ми учасниці лялькового колективу «Лялькарі». Нам подобається грати різні ролі, та як от сьогодні. Зазвичай до вистави ми готуємося 3-4 тижні, щоб відіграти максимально класно, ефектно і щоб всім все сподобалось.
Мені більше роль подобається зайця і ведучої.
Мені, ну, як завжди, мені дають найлегші ролі, це лисиця, і також дають постійно якогось або зайчика, або там ще когось, ну, щось типу такого <laughs> лісного.
Таке проведення дозвілля для дітей є досить важливим, особливо в час війни. Опісля вистави діти переглянули цікаві мультики. Сергій Нікішин, Мар'яна Баняс, телеканал Броди online.